Неспокій біля північного кордону перетворився на тривогу. Білорусь збирає війська на кордоні з Україною, солдати готуються займати позиції, перекидають техніку. На фоні нових навчань з росіянами збирається потужне угрупування. І робиться це однозначно не просто для навчань. З'явилося раптове звернення до України, повне двозначності і попереджень. Чого чекати нам і чи у безпеці Київ? Про це за мить. Вітаю вас, шановні глядачі, будемо говорити про важливе, тож не забувайте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. Білорусь створює бригаду сил спецоперацій. Нова бригада буде базуватись у Гомельській області на кордоні з Україною. Йдеться про формування нової тридцять сьомої окремої десантно-штурмової гвардійської бригади сил спеціальних операцій армії Білорусі. Створювана бригада увійде до складу сил спеціальних операцій. Офіційна причина – посилення південного напрямку. За словами командувача силами спеціальних операцій Білорусі Денисенка, південь Білорусі – найбільш неспокійний напрямок, і це безпосередньо вплинуло на рішення створити нову бойову структуру. Далі цитуватиму. Було прийнято рішення для посилення саме південної ділянки. На сьогоднішній день це саме, так би мовити, неспокійний напрямок, який підтримує нас усіх у тонусі, заявив він. Таким чином, Білорусь створює мобільне ударне угруповання з безпосередньої близькості від кордону з Україною. І, за словами Денисенка, сили спеціальних операцій готові до виконання завдань з призначення щодо захисту Республіки Білорусь. До речі, ці заяви Денисенка пролунали на тлі зустрічі самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка із президентом Росії Володимиром Путіним. Лукашенко зробив низку заяв про переговори щодо війни в Україні. Нарозповідав, як має поводитися Київ, президент С Ш А Дональд Трамп, а також висловився за включення Білорусі до переговорного процесу. Тим же часом білоруські пабліки поширюють інформацію про бронетранспортери на вулицях Гомеля. Частина з них була оснащена протидронними дугами кустарного виробництва. Зазначається, що бойові машини на вулицях міста помітили напередодні. У мережі пишуть, що то був день десантника, а тому, на перший погляд, немає нічого дивного. Втім, розпізнавальні знаки на техніці викликають серйозні побоювання. Кажуть, на машинах були розпізнавальні знаки у вигляді червоних квадратів, а у командирів на рукавах були червоні стрічки, такі ж, як у російських окупаційних військ в Україні. Ці ознаки прямо вказують на те, що в Білорусі можуть перебувати чи діяти рашисти з новими невідомими цілями. Поява такої техніки та ще й з кустарними модифікаціями у великому місті, а не на полігоні, є дуже небезпечним сигналом і може свідчити про підготовку до якихось серйозних дій, пише телеграм-канал «Білорусь головного мозку». У центрі протидії дезінформації вже прокоментували нашуміле відео з БТРами. Ворог навмисно робить інформаційні вкиди про загрозу наступу з Білорусі, аби змусити українців панікувати. Воєнної загрози звідти немає зараз, наголосив Андрій Коваленко. Однак, повертаючи до розмови про те, чи можуть білоруські військові діяти в даній ситуації самостійно, то заступник командира третього адміністративного корпусу підполковник Максим Жорін переконаний, що ні, адже такі речі робляться з дозволу Ерефії.
Наразі прямої загрози наступу з території Білорусі немає, проте росіяни можуть намагатися провокувати або навіть здійснити певні локальні дії, вважає Максим Жорін. Далі знову ж таки цитуватиму. Я не думаю, що йдеться про спробу захоплення обласних центрів, таких як Суми чи Харків. Але навіть мінімальне просування вглиб з можливістю контролювати частину території – це вже додатковий козир для Росії за столом перемовин. І саме це для них важливо, зазначив він. До того ж, анонсоване створення нової бригади, на думку військового експерта Дмитра Снєгирьова, не спрямоване на агресію проти України. Ймовірніше, Лукашенко використовує цей крок як інструмент військово-політичного тиску на балтійські країни – Литву, Латвію, Естонію та Польщу, яких він вважає недружніми. Нові підрозділи можуть демонструвати силу та зміцнювати позиції Білорусі в регіоні. Ще одна ціль створення нової бригади є спробою Лукашенка посилити контроль над внутрішньою ситуацією та протистояти російському впливу. Білорусь залишається важливим геополітичним гравцем, чиї дії залежать від Китаю та США. Варто нагадати, що в момент максимальної напруги ситуації минулого року відбулися спільні білорусько-китайські навчання. Вони фактично поставили крапку на спробах росіян дестабілізувати ситуацію на білорусько-українському кордоні та на їхніх намаганнях знову використати ту територію як плацдарм для вторгнення в Україну. Тобто Китай дав чітко зрозуміти Росії, що розглядає Білорусь як зону власного воєнно-політичного впливу, а тому не зацікавлений у дестабілізації ситуації на території цієї країни. Ба більше, Китай розглядає її як плацдарм для власної політичної та економічної експансії на європейський континент. На моє переконання, фактор США стане другою запорукою, якщо не унеможливлення, то мінімалізації шансів російського вторгнення з території Білорусі, заявив військовий експерт Дмитро Снєгирьов. Водночас варто зазначити, країна-агресор Росія та дружня Білорусь час від часу проводять спільні навчання, як от «Захід дві тисячі двадцять п'ять», «Взаємодія дві тисячі двадцять п'ять», «Пошук дві тисячі двадцять п'ять» чи «Ешелон дві тисячі двадцять п'ять». На них армія двох країн відпрацьовують в першу чергу наступальні дії. Про це в інтерв'ю розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його словами, разом з росіянами білоруська армія працює над комплексом дій оборонного і наступального характеру, але останній має більш вагоме значення. Якщо ти відпрацьовуєш оборону, можеш відпрацювати ще й захист флангів. А прориваючи оборону і противника, розширюючи фланги, в певний момент переходиш в оборону. Росія комбінує, пояснив він. Коваленко зауважив, що під час нових навчань військові будуть відпрацьовувати десантування з повітря, хоча воно взагалі не виправдовує, як показала практика з початку повномасштабного вторгнення Ер Еф. За весь період повномасштабного вторгнення в Україну було лише два успішні десантування російських окупантів у Новій Каховці та Гостомелі. Хоча тут у росіян були надвеликі втрати, тож успіх під питанням, наголосив оглядач. Тим не менш, Росія та Білорусь налаштовані відпрацювати всі сценарії оборони та нападу, щоб їх можна було використати у випадку вторгнення або ж під час оборони так званої буферної зони. Напередодні також в Де Пе Ес У зазначили, що аналізуючи активну фазу цих навчань, можна зробити висновок, що загроза для України у цей період зростатиме.
Раніше повідомлялося, що в рамках російсько-білоруських навчань поблизу кордону з Україною може бути здійснена атака країни-агресорки Росії із білоруської території, як це сталося у дві тисячі двадцять другому році. Водночас не зайвим буде наголосити, що після відкидання ворога майже з околиць Києва навесні дві тисячі двадцять другого року українська сторона зробила відповідні висновки. Було посилено військове угруповання для прикриття кордону. Також були проведені й досі тривають заходи з посилення інженерно-технічного та фортифікаційного забезпечення. У цьому кияни можуть переконатися самі, не кажучи вже про мешканців Чернігівської області. Крім того, триває мінування місцевості з метою унеможливлювати танкові прориви та просування живої сили противника. Також регулярно проводяться тактичні навчання, легендою яких є протидія можливому вторгнення ворога з території Білорусі. Нагадаємо, у лютому поточного року президент України Зеленський казав, що Росія планує у дві тисячі двадцять п'ятому році підготувати для посилення білоруського напрямку п'ятнадцять дивізій чисельністю сто - сто п'ятдесят тисяч військових. А вже у квітні Зеленський заявив, що влітку дві тисячі двадцять п'ятого року Росія може до чогось готуватися у Білорусі, прикриваючись військовим навчанням. Подивіться на Білорусь, цього літа Росія готує там щось, прикриваючись військовими навчаннями. Саме так зазвичай починаються і нові атаки. Але куди цього разу? Я не знаю. Україна, Литва, Польща, але ми всі маємо бути готові. Усі наші інституції відкриті до співпраці, заявив він. Своєю чергою військовий експерт Олег Жданов вважає, що зараз Росія не має сил на засоби для того, щоб піти у наступ. Питання, чим вони будуть наступати? Ту дивізію, яку вони зможуть виділити для проведення навчань з Білорусі, або білоруська армія. Я не думаю, що білоруська армія сьогодні готова йти у війну проти нас, зазначив він у коментарі. Він також додав, що сподівається на добрий захист українського північного кордону. По Сумській області багато питань стосовно фортифікаційних споруд і лінії оборони. Сподіваюся, що в Житомирській, Рівненській, Київській і Волинській областях там набагато ліпше, ніж Сумській побудували оборону. Генерал Наєв доповідав нам, що півмільйона мін встановили, сказав він. Жданов також зазначив, що розмова про те, що російська армія наступає не на Сумщину, а прямує до української столиці, це нагнітання обстановки, яке не відповідає дійсності. На сьогоднішній день не бачу загрози, підсумував експерт. Дякую вам, шановні глядачі, що додивилися цей випуск до кінця, та до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!